Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на руханку.
Ей, дітки, мерщій сюди! Давайте пограємо в ремонтників. Про безпеку дбайте, завжди пам'ятайте, окуляри очі бережуть охоче.
Так, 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 ми відтак. Так, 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 ми відтак. Правила безпеки знаємо.
Ну що, дітки, давайте продовжимо будувати.
Так!
Про безпеку дбайте, завжди пам'ятайте, в темряві ліхтарик береже від вавок.
Так, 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 ми відтак. Так, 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 ми відтак. Правила безпеки знаємо.
Чудово! У нас все дуже добре виходить. Про безпеку дбайте, завжди пам'ятайте, каска береже чоло, саме так, як і шолом.
Так, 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 ми відтак. Так, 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 ми відтак. Правила безпеки знаємо.
Чудово! У нас все дуже добре вийшло.